Зіщулився ранок, сплакнув чомусь вечір. Так хочеться літу сказати хороше. Дивлюся в очі, беру за плечі. Літо, не йди від нас, прошу. Це аналогія, це випадково. Навіщо той шлях біля серця проліг? Північ, прощай, зазвучали підкови. Літечко, літечко, лі. Візьмеш себе в руки, навчишся жити. Пора золота ще прийде. Де ви, ромашки і волошки в житті? Літо, літечко, де?